Зміївська молодь – цвіт української нації. Впродовж багатьох років ці хлопці і дівчата дбали про свою маленьку батьківщину, про наших людей. З початком повномасштабного вторгнення жоден з них не злякався. Вони гідно чинять спротив ворогові і вірять, що добро переможе зло. П'ять молодіжних організацій Зміївщини восьмого лютого на базі молодіжного центру «Хаб-Дей» презентували звіти про свою роботу за дві тисячі двадцять другий рік. Громадська організація «Аванпост Слобожанщини» змогли зібрати більше двох мільйонів гривень, що нині наближають нашу перемогу. Придбали декілька авто, тепловізорів, дрон, генератори, одяг, взуття, газові балони, активні навушники та багато-багато іншого. Волонтери невпинно продовжують надавати допомогу і звичайним містянам, внутрішньо переміщеним особам й дітям. За час війни розпочали співпрацю з багатьма організаціями та підприємцями, будують грандіозні плани на майбутнє та невпинно працюють задля перемоги. Молодіжна рада з початку повномасштабного вторгнення збирала необхідні речі для військових, приймала участь у молодіжних форумах. У майбутньому молодь планує поновити інформаційну роботу у соцмережах, розподілитися по комітетах, а також незабаром провести акцію до Міжнародного дня боротьби за права жінок і Міжнародного дня миру. Громадська організація «Розвиток разом». Метою організації є розвиток Зміївської громади через захист прав та розвиток молоді й жінок, а також реалізацію культурних проєктів. З початку війни допомагали військовим з взуттям, одягом, їжею, засобами гігієни та іншим. На це вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень. Допомагали містянам та внутрішньо переміщеним особам, передали лікарні чотири тонни ліків, рушники, термометри, небулайзери. Загалом за минулий рік «Розвиток разом» реалізували проєктів на п'ятсот дванадцять тисяч гривень. Громадська організація «Молодь Зміївщини» з початку повномасштабного вторгнення молоді та завзяті, цілеспрямовані й сміливі волонтери невпинно продовжували допомагати як найменшим мешканцям громади, так і звичайним містянам, внутрішньо переміщеним особам й нашим військовим. Співпрацюють з ЮНІСЕФ, проводять надважливі тренінги, різноманітні лекції, курси і цікаві заняття. Юрій Волинський, член громадської організації «Молодь Зміївщини», навіть став переможцем у церемонії ЮНІСЕФ Youth Awards дві тисячі двадцять два у номінації «Волонтер освіти». Організація продовжує розвиватися та будує великі плани на майбутнє. Молодіжний центр «Хабидей». Метою центру є перетворення Змієва з міста, де мешкаєш, на місто можливостей. З початку повномасштабної війни займалися наданням допомоги для цивільних і військових. Було проведено сімдесят шість цікавих і корисних заходів, тренінги, майстер-класи, семінари, перегляд фільмів та мультфільмів, зустрічі однокласників та багато іншого. Впровадили багато нових напрямків. Планують й надалі займатися розвитком молодої громади. Також п'ятого грудня ці молодіжні організації підписали угоду про коаліцію, метою якої є співпраця задля розвитку Зміївщини. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».